Христос воскрес, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, читала вчора допізна ваші коментарі, ви всі переживаєте, Галинко, швидкого одужання, швидкого одужання. Кавалерочка, я вам скажу тако, я не знаю, що вчора зробило погоду, але банки поставила набагато менше кашлю, краще себе почуваю. Напилася купа таблеток, взагалі елегантсько. Але є одне на кавалерка. Сказала: Віталій, включи батарею, в хаті холодно. Включив батарею, позакривали вікна, рано встала, як фантомас, знаєте, запухша, як не знати що. Ну, але в мене так і є. Мусить вікно завжди бути відкритим. Завжди. Хоч дві ночі тому балкон був відкритий, Віталій рано встав, каже, я так замерз тої ночі, каже, чи ти балкон не закрив? Та щоб ти не запухла, я кажу, та мать його за лапу, треба було вже закривати. Ну, але, знаєте, годинку вже як встала, випила кави, води сі напила, я сі готую до завтрашнього марафону, бо завтра стартує марафон. І знаєте, бачу зразу, знаєте, так краще мені. Ну, то о, то зап... отечності немає. Бо ви мене питаєте, Галино, що ви п'єте від того, що ви запухаєте? Нічого, кавалерка. Реально не п'ю нічого від того. Воно само мені тако проходить. У мене не то, що є то деколи, в мене то постійно є і завжди є. А літом то саме-саме більше. Але, кавалерка, скажу вам тако, нині дуже багато все планів, знаєте, напланувала. Каже, Віталій, буде спаржу готувати. Я то не люблю. Ну, але мушу покушати, знаєте, без не гнівав на мене. Ну, то що, то треба, то треба. Я запланувала сьогодні зробити е, рулет безквітний. Треба купити маскарпоне, полуницю. Знаєте, одним словом, трохи сі беру до кухні, знаєте, треба трошки сі відволікати. Бо погода така, що сі сильно не відволічеш, а в хаті сидіти, то се називає гонити до холодильника на диван, до холодильника на диван на ліжко. Ні, треба сі чимось зайняти.
І так день мине, а завтра вже, надіюся, того доща не буде. І ви, кавалерка, так само. Хочете, не хочете, прийшов новий день, слабі, не слабі, мусимо встати, файно сі стріпати і клав чистити, песок файно вити, директоршу на воду, хлопці кутик файно витерпити і всі разом. Беріться до роботи! Ну, а я вже, знаєте, голову вмила, в душі не було, кавалерка. Голову вмила, директоршу під душ хіба. Думаю, ні, ні, банки є, ні. І, до речі, банки не є такі чорні. Я щось думала, такі чорні, бо ні, не є такі чорні. Але набагато легше, температури немає. Ото, що одна біда, хрипну. Але маю щось від, знаєте, полоскати горло, то буду полоскати, ну і ще буду таблетки пити. Так що, кавалерочка, я малююся, вбираюся, скачу в машину і лечу на базар по продукти, тоді до хати і знову готувати смакоту. Та й таке. Не знаю, кавалерка, як ви, у мене така проблема з стопами. У мене дуже сильно наростає шкірка, то після того, що мені, знаєте, там чистку таку робили неправильно на початку. І завжди борюся на літо, щоб п'ятки були хороші. Але, кавалерка, скажу вам тако. Замовила собі ось такий зволожуючий крем для стоп від загрубілої шкіри з ефірною олією лимона і олією чорної смородини. Рекомендовано Асоціацією подологів, подологів України. А ви кажете. Ха! Видите? А, а ви кажете. Зараз буду пробувати. Помилася можна. І гель-кератолітик для видалення загрубілої шкіри і натоп, на, натоптів. Професійна формула для усунення сухої відмерлої шкіри і натоптів, що збереже, забезпечити вам салонний педикюр удома. Рекомендовано Асоціацією подологів України. Треба е, е, читати, як воно все робить. Ага, дивіться, є засіб використання. Нанести гель товстим шаром на суху шкіру стоп. Для кращого ефекту, особливо загрубілі ділянки можна покрити харчовою плівкою. Зачекати сім-десять хвилин, обробити проблемні ділянки пилкою або апаратом для педикюру. Ретельно помити і висушити ноги, нанести зволожуючий крем і, і одягнути шкарпетки. Файна штука. Зараз буду робити. І кавалерка ще такі завжди бомбики дівчата ставлять, такі смачненькі. Так. Ще собі взяла такий во олівчик. Зараз буду малюватися, бачите? Не знаю, чи видно. Олівчик, до речі, то подарунок до акції. Взяла собі такий, я вже такий мала. Він мені підходить. Олівець для губ.
І ще взяла блиск. Ну, бо на мої губи треба завжди, щоб блиск був. Завжди. От ви знаєте, в мене губи такі трошки, трошки потребують блиску. Ну, все. Блиск є. Тих блисків стільки, як не знати, що і, і в машині, і в кишені, і в тому, і завжди мам. І взяла ось такий блиск собі. Бачите, ось така гарна та кісточка. Ну, зараз намалююся і вам покажу, кавалерка. Так. Кістки гель. Стоять. Ну, самі цікаво, який буде результат. Правда? Так сказали, не жалійте, кавалерка. Співала.
Може, так лише дай. Тут теж і так, знаєш, загрубіння, ні?
Ні. Ні, там нема в мене такого, як отут. А ти, ти знаєш, скільки людей мордуються тою фігньою? То що, то я не одна така. А, диви, тут, тут зараз. Що треба приготувати? То не буде, то щось поможе.
Та все треба пробувати.
Зараз підеш, курва, до тих пад, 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 падо, як вони тих е, подологів, то купа грошей. А так народним. Ну, то не народний, правда, але вже як є.
Домашню умову.
Треба так багато, знаєш, давати. Давай, давай. Течи. А то потім роздінешся, знаєш. Зараз озера почнуться за той час. Собі приведу їх.
Та й, та й взуття, де п'ятки відкриті.
Порядок. Так. Бачите, кавалерка, треба не жирувати. Ну, подивимося, що буде з того всього. Кілько там писало п'ять-сім хвилин.
Сім-десять хвилин.
А сім-десять. Чекаємо сім-десять хвилин. <laughs> Самі цікаво, що буде.
Ну, скажу вам, кавалерка, тако, не вірила, що забере ороговілу шкіру на нозі, але справилося ідеально. Правда, треба трошки більше часу, знаєте, сім-десять хвилин мало, хоча б п'ятнадцять хвилин. І обов'язково, коли робите таку процедуру, купіть собі таку, знаєте, як лопатку, чи як то правильно називати, щоб потім це все зняти. Бо я не мала, то мені так, знаєте, трошки проблематично було знімати. Але нога суперова. Суперова. Видно? Так, шкарпетку треба брати. Знайшла стару шкарпетку, знаєте, ну то креп. Най трохи побуде в теплі, а тоді вже переберу. Ой, каже. Ой, ноги треба пильнувати з молоду, як казала моя баба. Але в мене ні руки, ні ноги не пильновані, бо завжди літаю такий бешаль, знаєте, діставати. Ну, але вже як я. Але елегантська. Полюби себе.
Ще одна масаж ніг.
Ну, бачиш, там, де є такі як мозолі, ну такі, знаєш, відкриті, там не можна наносити.
Угу.
Там так і пише, що не можна. Ну, але вже як є. Потім зроблю, то треба робити раз в три тижні. Раз в три тижні. То таке зараз як боса, знаєш, щось там ногам бракує, як стаєш. Так завжди після педикюру які та-та-та.
Підошву зняла.
І таке відчуття, що щось бракне мені. О, будь ласка, все. В салоні треба було відбабахати за чистку чотириста гривень, а я з ним обійшла один раз, а то вона купила і тепер має на купа часу. Елегантсько, їдемо далі.
Change, say my name, say my name. If no one is around you, say baby I love you. If you were running game, say my name, say my name. You acting kinda shady, he calling me baby. Why the sudden change? Say my name, say my name, say my name, say my name. Say my name, say my name. If no one is around you, say baby I love you. If you were running game, say my name, say my name. You acting kinda shady, he calling me baby. Why the sudden change? Say my name, say my name. If no one is around you, say baby I love you. If you were running game, say my name, say my name. Say my name, say my name. You acting kinda shady, he calling me baby. Why the sudden change?
Say my name, say my name. If no one is around you, say baby I love you. Say my name, say my name. If no one is around you, say baby I love you. If you were renegade, say my name, say my name. You acting kinda shady, hey calling me baby. Why the sudden change? Say my name, say my name. If no one is around you, say baby I love you. If you were running game, say my name, say my name. You acting kinda shady, hey calling me baby. Why the sudden change? Say my name. Say my name, say my name. If no one is around you, say baby I love you. If you were running game, say my name, say my name. You acting kinda shady, hey calling me baby. Why the sudden change? Say my name, say my name. If no one is around you, say baby I love you. If you were running game, say my name, say my name. You acting kinda shady, hey calling me baby. Why the sudden change? Say my name. Say my name. Say my name. Say my name, say my name. If no one is around you, say baby I love you. If you were running game, say my name, say my name. It's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, I just wanna be here beside you.